Вправа 1600. Обчисли. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. 12,7, що ділиться на 0,1. Щоб поділити, переносимо кому на один розряд праворуч. Ну і записуємо, що частка у нас тоді дорівнює, якщо ми перенесемо, 127. Переходимо до другого завдання. 0,3, що ділиться на 0,1. Переносимо кому тоді на один розряд праворуч. У 0,3 то частка, записуємо, буде дорівнювати 3. Переходимо до третього завдання. 0,3, що ділиться на 0,1. Для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч. То якщо ми перенесемо, то записуємо, що частка у нас дорівнює 3. Переходимо до четвертого завдання. 5,7, що ділиться на 0,1. Щоб поділити, нам треба тоді перенести кому на два розряди праворуч, помножити на 100. На 1 можемо перенести, треба буде дописати ще один 0. Тобто записуємо, що частка дорівнює 570. Переходимо до п'ятого завдання. 0,47, що ділиться на 0,1. Щоб поділити на 1 соту, нам треба перенести кому на два розряди праворуч, то тоді в нас вийде 47 частка. Записуємо, що частка дорівнює 47. Переходимо до шостого завдання. 415, що ділиться на 0,1. Щоб поділити на 1 соту, нам треба перенести тоді кому на два розряди праворуч, помножити на 100. Якщо ми помножимо на 100, треба дописати після 415 2 нулі. Записуємо тоді, що добуток буде дорівнювати 41 500. Переходимо до сьомого завдання. 0,145, що ділиться на 0,1. Щоб поділити на 1 тисячну, нам треба перенести кому на три розряди праворуч, то тоді в нас вийде 145. Записуємо, що частка дорівнює 145. Переходимо до восьмого завдання. 7,2, що ділиться на 0,1. Щоб поділити на 1 тисячну, нам треба перенести кому на три розряди праворуч. На 1 можна перенести і треба дописати ще 2 нулі. То 72 і 2 нулі – це буде 7200. Отже, частка у нас дорівнює 7200.
Переходимо до останнього дев'ятого завдання. 17,43, що ділиться на 0,1. Ну, якщо ми ділимо на 1 десятитисячну, нам треба перенести кому на 4 розряди праворуч. На 2 можемо перенести, щоб перенести ще на 2, треба додати 2 нулі. То тоді буде у нас 174 тисячі 300. Записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 174 тисячі 300. Ну що ж, ось таке просте завдання на ділення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.